Ви колись їли язик кроля? М? Отож, язики кроля це такий самий побічний продукт, як і язики корови або язики свині. Але коли ми думаємо про язик кроля, нам трішки якось так душа щемтить. Але коли думаємо про ногу кроля, то все окей. Що треба робити? Як їх треба готувати? Це дуже смачний делікатес, він продається в магазинах. Треба їх годинку відварити, в кінці посолити і додати трішки соусу. І все. Це весь секрет, але це дуже смачно. Після того, як вони відварилися, їх в цілому вже можна їсти. Плюс їхній в тому, що їх не потрібно чистити, а просто відварити. Дуже гарне ніжне м'ясо. Якщо ви любите заливні язики, то все можете залити желатином, і у вас буде дуже, дуже прикольно. І тепер я вам раджу їх трішки підсмажити. Додаємо олію, небагато. Додаємо трішки охолоджені язики. Додаємо класично соєвий соус, трішки меду. Якщо любите гостреньке, то трішки гостренького. Готувати на газу — це прикольно. Дуже гарна, смачна і прикольна страва. Якщо ви раніше їх боялися, тепер не бійтеся.